І всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І як ви вже зрозуміли по назві цього відео, сьогодні я буду знімати відео типи блогерів на восьме березня. Адже ви це відео дивитеся саме восьме березня. Вітаю всіх дівчат з цим святом і сподіваюся, що ви гарно провели цей день. А, а також сподіваюся, що ви зробили багато фото, фото і хочу, щоб ви поділилися ними в коментарях під постом на це відео в Телеграмі. Ось так. Ну а ми починаємо. Які гарні квіти мені подарували. М. А, а пахнуть як. Не квіти, а диво. Такі гарні, такі красиві. Обов'язково потрібно зробити пару фоточок. Всі обзавтрився. Невеликий, звісно, але який гарний. Ну все. Тепер квіти можна поставити у вазочку. Будуть красуватися в моїй кімнаті. А мої фото в інстаграм поповнилися. Сподіваюся, що разом з ним поповняться і мої підписники. Та ну, мені що, справді ніхто не подарував квіти? Бути такого не може. І що ж мені викладати в інстаграм? Всі мої подружки викладуть фото із квітами, а мені що викладати? Точно, замовлю сама собі квіти і зроблю вигляд, ніби мені їх подарували. Замовила. Залишилося лише чекати. Ну де ж він? Я замовляла рівно на десяту годину. О, а ось і кур'єр. Дякую. Ммм, які гарні квіти. Оце квіти я вибрала. Оце я розумію. Букет. Залишилося лише зробити естетичні фото.
Так, ну, фото вийшли просто бомбезні. І ніхто навіть і не здогадається, що я ці квіти купила сама собі. Всім привіт! І сьогодні ми разом з вами будемо робити листівку для мам на восьме березня. Сподіваюся, що вам сподобається ця листівка, це відео, і ви захочете її повторити. Ну а ми починаємо. І ось така гарна листівка в нас вийшла. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і до зустрічі! Ні, ну і що? Можу собі дозволити. Я весь час працювала. восьме березня можу відпочити. А наступне відео буде аж у суботу. Трошки відпочину. Приділю час собі. Так, не відволікайте мене.